Розбирати, як працює маржа, будемо на конкретних прикладах. Відкриємо позиції, все порахуємо, подивимось, що до чого. Ви на каналі CryptoUkraine. Поїхали! Що таке взагалі маржа, навіщо потрібна, детально розбирали в іншому відосі про короткі та довгі позиції, посилання залишаю нижче під відео, можна подивитись. Якщо коротко, це сума, яка необхідна, аби відкрити позицію. Збиткова на 100% позиція означатиме, що ми можемо повністю втратити ці гроші. Не дай Боже, звісно, але всяке буває. Є два види маржі – ізольована маржа та крос-маржа. На Bybit є ще портфельна, але вона доволі специфічна, тому її чіпати не будемо. За замовчуванням завжди стоїть крос-маржа. Маржа, власне, визначає ліміти ризиків по позиції, якщо уявити, що ми торгуємо без стоп-лосів. Тобто максимальна сума, якою ми готові ризикнути, і якою буде ціна ліквідації по окремій позиції, і чи вона взагалі буде. Почнемо з ізольованої маржі. Ізольована означає, що заставою є лише ті кошти, які ми використовуємо для відкриття конкретної позиції. Ордер на $500 з 10-м плечем віддаємо в позицію $50. Зайдемо в мінус на 50 максимум, якщо буде ліквідація. Решта доступного балансу залишається для інших позицій. І тут ми точно знаємо ціну ліквідації, її можна порахувати. Є розмір плеча, є розмір застави, всі позиції, що ми відкриваємо, ізольовані одна від одної. Крос-маржа означає, що заставою будуть всі доступні кошти, тобто всі 630. Навіть попри те, що тут також значиться $50, спочатку збитки покриватимуться всією сумою, яка є на балансі, нереалізованим прибутком з інших позицій. Якщо цього не вистачає, тоді вже ці $50. Тут ціна ліквідації не фіксована, адже вона залежить від того, що загалом відбувається на балансі та по інших позиціях. Тепер давайте на конкретних прикладах. Почнемо з ізольованої маржі. Відкриємо довгу позицію на $100 з п'ятим плечем. Хто, до речі, ще не зареєстрований на Bybit, посилання є під відео, скористайтеся. І там також є плейліст з посиланнями на всі відоси про Bybit. Отже, відкриваємо позицію на $100, п'яте плече означає, що маржа складатиме 1/5 від суми ордера. Ось тут воно значиться: зелений лонг, червоний шорт. Купити, підтвердити, заповнений. Супер. Взяли 391 монету на $100. Тепер в інформації про активну позицію ми бачимо маржу. То є максимальний ризик по цій позиції. Цю суму буде повністю втрачено, якщо ціна дійде до 0,20955. Тобто рівень свого ризику по кожній позиції ми контролюємо самостійно. Маржу можна відредагувати. Наприклад, ціна пішла проти нас, але в мінус закриватись не альо, шкода тих 20 баксів, тому давайте відсунемо ціну ліквідації нижче, а там ціна розвернеться, піде в нашу сторону і вийдемо хоча б в нуль.
Поточна 20, припустимо, докинемо ще 10 доларів. Поточна ціна ліквідації 20 955, після збільшення буде 18 395. Окей, підтвердити. Успішно скориговано, ціна ліквідації дійсно стала нижче – 18 355. Причому, зверніть увагу, ми не докупали більше монет, їх як було 391, так і залишилось. Ми лише збільшили заставу, аби уникнути ліквідації. Але у зворотній бік так не працюватиме. Не можна скоротити початкову маржу. Можна скоротити лише додаткову. Ми додали 10 доларів і можемо скоротити максимум на 10 доларів. Давайте от 10 доларів, підтвердити. Добре, ціна ліквідації знову 20 955. Це стосовно ізольованої маржі. Закриваємо це діло. І тепер перейдемо на крос-маржу. Налаштування. Тепер встановлена крос-маржа. Тут уже важливо подивитись, скільки загалом коштів є на балансі. Це впливає на ціну ліквідації. В даному випадку це 630 доларів, те, що лежить на саме єдиному торговому аккаунті. Якщо якісь гроші ще є на рахунку фінансування, вони там окремо, в трейдингу вони участі не беруть. Відкриваємо аналогічний ордер в лонг на 100 доларів з п'ятим плечем. Початкова маржа така сама – 20 доларів. Купити, підтвердити. Добре. Що маємо тепер в інформації про активну позицію? Початкова маржа 20 доларів. Так само, але ціни ліквідації немає. У мене на балансі маржі 630 доларів. 20 щойно взяли на відкриття позиції, відповідно доступний баланс 613. І цього вистачає, аби покривати збитки. Тому ціни ліквідації поки немає. Біржі просто немає сенсу примусово закривати мою позицію, тому що я по-любому компенсую збитки, якщо вони виникають. 613 баксів для того вистачає. Що якби не було там 613 або було значно менше? Давайте перевіримо. Просто приберемо з балансу більшість коштів. Здається, що так не вийде. Тут тільки можна поповнити. Тоді через активи. Огляд активів. Переказ. І отут вже можна в обидві напрямки. Міняємо напрямок з єдиного аккаунта на фінансування. 600 давайте заберемо, 13 залишаємо. Переказ завершено. Тепер повертаємось на деривативи. Безстрокові. Перевіряємо. Тепер вже є тут ціна ліквідації 0,17566. Якщо в мене закінчиться весь доступний баланс, закінчиться там нереалізований прибуток з інших позицій, якби вони були, закінчиться початкова маржа, позицію буде ліквідовано. Все, пішов Таксувати в болт. Тобто, підсумуємо, ізольована маржа. Всі позиції ізольовані одна від одної і одна на іншу не впливають. Ризики лімітуються по кожній позиції окремо. Крос-маржа. Позиції залежать одна від одної, ризик лімітується всіма коштами на балансі. Є плюси і мінуси в обох варіантах. Позицію з крос-маржою можна тримати довше без ліквідації, але, ну, як на мене, ізольована більше безпечна і прогнозована. Хоча, ну, кожен тут вирішує для себе сам. Про ціну ліквідації, до речі, ще детальніше будемо говорити вже в наступному відосі, зрозуміємо там логіку і перевіримо розрахунки Bybit. На сьогодні все. Якщо було корисно, тоді ставте лайки, підписуйтесь. Якщо не зареєстровані на Bybit, посилання є під відео, скористуйтеся. Новачкам після реєстрації насипають бонусів, можна поторгувати за рахунок біржі. Всім профітних трейдів і гарного криптовалютного дня!